В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще до вечора не проснулися. Христос рождається. Може бути, але ще безсоння. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця. Так нехай світить ваше світло. Христос не каже, що було б добре, щоб ми були добрими. Він не каже, що було б добре, щоб ви своїм життям світили. Не вказує, що це було би не зле. А що Христос каже? Нехай світить. Це практично наказ. Це є ствердження. Я думаю, це одна з найбільших проблем в сучасному християнстві. Не можу сказати, що це більша чи менша, але одна з найбільших. Одного з сучасних подвижників питали, чому тепер нема святих? Він каже, бо ніхто не хоче. І я би його відважився поправити. Не тільки ніхто не хоче, а ніхто не бачить потенціалу, що він може бути святим. Не бачить. Бо нам виглядає, що ми знаємо себе. Кого ми знаємо в житті найбільше? Ну, та виглядає себе. Знаємо себе чи не знаємо? Спірне питання. Дуже складне. Дослідники кажуть, що є певна частина нас, яких ми не бачимо собі. От я вже 3 хвилини говорю до вас, я ж не бачу себе, як я говорю. Я можу відео потім передивитися і думати, що я добре сказав чи ні. Але не бачимо себе. Ми не знаємо себе. Складні, як у нас в народі кажуть, хочеш товариша побачити, що? Попади з ним в складні обставини. Складні обставини показують, хто є хто. І не тільки щодо інших, але самі до себе. Складні обставини можуть в нас показати такі позитивні речі, риси, що ми навіть не думали.
Не тільки негативні, бо ми деколи думаємо, що складні обставини показують лише негативні. Часто й позитивні. Подумайте собі, чи Богородиця чекала на Архангела і думала, де що він? Я вже готова зачати Божого Сина, де що він забарився? Богородиця сама не думала про себе, що вона готова бути Божою матір'ю. Кажучи по-людськи, вона не готовилася. Кажучи ще далі, вона була не готова. Але Бог знав краще її, чим вона себе знала. Чуєте це? Бог знає кожного з нас, тебе і мене, всіх нас, чи ми знаємо самого себе. І на хресті, і через Воскресіння сталося щось неймовірне. Не так довго, трошки більше за місяць буде починатися Великий піст, а там середина квітня вже буде й Пасха. Що ми будемо співати? Смертю смерть подолав, а як закінчуємо, і нам дарував життя вічне. Повторіть. І нам дарував життя вічне. Ви трохи уважні, що ви говорите? Нам дарував життя вічне. Це не авто тобі хтось подарував, не квартиру Франківську у Львові чи в Києві. Це вічність дарована. Коли ми йдемо до сповіді, священик прощає гріхи в імені Господа. То що священик прощає, бо Бог такий добренький, та ти собі гріши, лиш приходь до мене, я тобі буду прощати. Ми кажемо про Боже милосердя, але воно не в тому. Господь нам прощає, тому що Він знає наш потенціал, розумієте? Він каже, ти наробив ділов, дурниць, прогрішень, а ти є спосібний до більшого. Ми часто чванимося, що в нас слаба віра, мала віра. Ніколи не чув, що хтось сказав, у мене сильна віра. Чули? Я не чув. Тут можна до безконечності дискутувати на рахунок віри, бо нема такого вірометра, де б міряв віру, правда?
Для мене не є важлива моя віра, вона часом більша, менша, слабша, сильніша. Для мене важлива віра в Бога, віра Божа в мене. І коли ми йдемо до сповіді, коли я йду до сповіді, то я глибоко це усвідомлюю і переживаю, що Бог мені прощає. Не тому, що Він просто милосердний, так, це одно з якостей Бога. Тому що Бог вірить в мою святість. Мою і твою. Розумієте, Бог вірить, що я можу жити свято. Тому й прощає. Він вірить, що я можу змінитися. І тому феномен християнства такий дивний, бо я маю повірити Богові, який вірить в мене. Бо я не вірю в все. А Бог вірить в мене. Погляньте в людському житті. Що в тебе хтось раз підставить два в бізнесі, в дружбі, то ми не хочемо справу мати з тою людиною. Хочемо чи ні? Навіть ми, побожні християни, не хочемо. Подальше. А погляньте, скільки ми разів підставляли Бога, зраджували, не дотримувалися обіцянки. І що? Що? Бог далі вірить в мене. Чому? Бо знає мене. Знає мій потенціал, мою спроможність, мою здатність. Здатність жити свято. Одна з причин, чому не є легко жити свято, тому що апостол Павло казав, що хочу робити, то не роблю. Всі ж хочемо не грішити, правда? А якось воно так ось виходить. Казав колишній український президент, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Гріховна природа неймовірно має схильність до цього. Це так, як, знаєте, є певні речі браковані. Ми з природи браковані. Тому у нас є ця схильність до гріха. Але одночасно той же апостол Павло каже інші слова. Все можу, укріпляючи мене в Христі. Чуєте? Все можу. Що думаєте, святі не грішили? Єдино правдивий святий Господь, як ми будемо співати перед святим причастям? Коли священнослужителька святеє святим, як ми співаємо? Єдин свят, єдин Господь. Так, ми кажемо на них святі, але вони не є 100% святі. Здається, місяць не світить. Світить місяць на вулиці чи ні?
Світить? Але чи це ствердження вірне, місяць світить? Він світить, але він що робить? Відображає сонце. Святі – це ті, які являли Бога, це не їхня святість. Вони не були супермени, супергерої, взяли себе сильно в руки. Святі були відкриті на Господа. Тому що це найголовніше покликання в житті. Бути відкритим на Господа. Виконати свою унікальну неповторну місію в житті. От погляньте на кожного з нас в цьому храмі. Кожен є інакше. Інше. Як ми читаємо життя святих, вони також і дуже різні. До вибору, до кольору. В своєму подвизі, житті, діяльності. Кожний має унікальність. І сьогодні ми святкуємо свято трьох святих саме тому. Ми ж святкували свято кожного з них, Василія, Григорія, Йоанна Златоустого, на протязі цього місяця січня. 1 січня почали Василія Великого. Чому ми сьогодні святкуємо? Бо в церкві люди почали дискутувати, хто з них святіший, особливіший. Хто з них? Так як сказати, яке Євангеліє з чотирьох Євангелій є головніше? Яке? Ну то яке? Що мовчите? Всі! Розумієте, всі Євангелія є одинаково цінні, кожне інакше. А чи ви знаєте, що Євангелія не співпадають в деяких моментах? Це нормально. Криміналісти кажуть, коли свідки свідчать одинаково, значить вони між собою домовилися. Розумієте? Коли вас там на дверях питали, що сьогодні владика проповідував, хтось от такий взяв тест, то коли б там як той взяв би тест, то казав би, ви інших владик слухали. Розумієте, кожен сприймає по-іншому. І тому ці дискусії про святість, важливість Василія Великого, Григорія Богослова, Йоанна Златоустого були беззмістовні, але люди дискутували. Сторонники одних, других, третіх. І тоді було їм явління, що вони одинаково рівні перед Богом. Чуєте, друзі? Ви одинаково рівні перед Богом. Ви одинаково цінні, як Василій Великий. Він мав унікальну місію, кожен з вас має місію унікальну. І тому немає логіки себе порівнювати з іншими. Так, ми можемо читати життя святих, щоб воно нас надихало. Але моє завдання – розпізнати свою місію життя.
Більшість з вас зараз сидить. На чому? На кріслах. Яке призначення крісел? Щоб на них сидіти. А ті, які на тих кріслах сидять, вони знають своє призначення? Призначення крісла ми знаємо. А от спитай себе, а я своє призначення знаю? Ми в церкві досить часто молимося за покликання до священничого, монашого стану. Це окей. Я вважаю, це добре. Тепер часто кажемо, що є криза покликань. Вже є глибинна криза людських покликань. Люди не знають, для чого живуть. Розумієте, ціле життя можна прожити. От прожити немає різниці, бідніший, багатший. Ну проживеш ціле життя. Ну і помреш. Пригадую, такий ролик був, там одна дівчина з Трускавця, на першому дзвонику її питали, щось пошукайте там. На першому її дзвонику щось там питали, я думаю, дехто з вас бачив. Питають її, як тобі той перший дзвоник? Як то школа? Я дослівно не повторю, але вона так десь сказала, та будемо вчитися, ще раз вчитись, ще раз. Бачили то? А каже в кінці, а в кінці помре. Подивіться, дуже неймовірно дитина гарно каже. Ну всі ми помремо. Але Господь каже, добре, ви знали призначення крісел, сиділи на них. А ви своє призначення пізнали? Прошу? Бути світлом для ближнього. Бо це каже Господь. Воля Божа, святість ваша. Розумієте? Так як той місяць світить, відображає світло, так і наше завдання являти це світло. Нас невідомо, звідки таке викладене поняття, що проповідувати мають лише єпископи, священники. Святий Франциско казав, я завжди проповідував. Час від часу вживав слова. Чуєте? Завжди проповідував. Дослідники вказують, що ми через свою поставу передаємо понад 70% того, що маємо. Постава, не слова. Тому кожен із нас покликаний свідчити про Бога. Розумієте, я чи священники, до кого ми проповідуємо церкві? Ну, до ті, які вже більш. Ти не можеш взяти канікули від українства. Ти завжди українець, ти завжди християн, всюди і повсякчас. Тому хочу, щоб це лишилося на вашому серці, вашому розумі.
Господь наш Ісус Христос сказав, що Він прийшов, щоб чинити волю Отця, сповнити свою місію. Господь сповнив свою місію, Богородиця свою, Василій, Григорій, Йоанн свою. Те, що ми почитаємо їх сьогодні, воно їм нічого не додає, не віднімає, вони вже сповнили місію. В чому тепер справа наша? Сповнити свою місію. І, дорогі друзі українці, перестаньте нарікати, мати претензії до когось, до чогось. Бо ті обставини, які ми маємо, Бог з нашої любові дав найкраще для нашого свячення. Чуєте? Ті обставини, які ви маєте, Бог дав найкраще для вашого свячення. Як ви йдете до лікаря, і лікар пише вам рецепт, йдете до аптеки. Ви ж не питаєте лікаря, чому ті ліки, чи ті ліки гіркі, чи солодкі. Не питаєте. А ви що? Купляєте, споживаєте. Тому що ви хочете бути здорові. І ми можемо питати Бога, чому ті обставини милі чи не милі, гіркі, солодкі, тверді, м'які. Всі обставини Бог дав. Бог дає обставини з єдиною метою – нас освятити і спасти. З одної сторони. А з іншої сторони, Бог дає нам ці обставини, щоб в цих обставинах ми свідчили про Бога. І на самий, самий кінець. Злодій хоче вкрасти, вкраде? Вкраде, правда. Алкоголік, як хоче випити, вип'є? Ну, вип'є. Наркоман, як хоче вколотися, вколиться. Тому вчіться в алкоголіків, наркоманів, злодіїв. Вони як щось хочуть, вони здобувають. Тому забажайте шукати Бога, Божу волю, виконати свою унікальну, неповторну місію життя. Слава Христос рождається!